Вітаю вас! Це програма «Телевізійний клуб МЕГУ». Мене звати Любов Данча. Освіта у наш час займає особливе місце у житті кожного громадянина. Але, на жаль, вступивши до вузу, не кожен має можливість відвідувати цікаві лекції та інші заняття. Саме для тих, хто прагне здобути освіту у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука функціонує Центр дистанційного навчання. І більше про таке навчання нам розповість Далюк Наталія Ярославівна. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, пані Любо, доброго дня, шановні глядачі. Я дуже рада такій можливості, що маю більш докладно ознайомити вас і, напевно, наших глядачів з такими цікавими тенденціями у розвитку навчального процесу, як дистанційне навчання.
Пані Наталію, ну, власне, всім відомо, що є денна форма навчання і заочна форма навчання. Яка різниця між заочною формою навчання і дистанційною?
Ну, якщо дивитися новий закон про вищу освіту, то там дійсно є денна форма і заочна, але в дужечках написано дистанційна. Я думаю, що батьки наших студентів чи потенційних абітурієнтів, які планують стати студентами, знають, що таке заочна форма навчання. Це, це, ну, як правило, студент-заочник два рази на рік обов'язково приїздить на сесію до навчального закладу, слухає якийсь лекційний матеріал в аудиторіях, слухає якісь, проходить якісь практичні завдання, обов'язково здає форму контролю, яка передбачена, залік чи екзамен, слухає, звісно, дисципліни наступного семестру, які завдання отримує від викладачів, і собі благополучно їде додому.
Звичайно.
Але е, чому виникло питання дистанційного навчання? Якщо подивитися в навчальні плани по дисциплінах, які має вивчати студент нашого вищого навчального закладу, то як мінімум кожна дисципліна має дев'яносто годин. А студент приїжджає заочник всього на три тижні. Дисциплін, ну, не менше восьми дисциплін в сесію. От і порахуйте, скільки часу потрібно перебувати студентові, щоб опанувати весь матеріал, який потрібно йому знати. А він приїжджає на три тижні. І вся решта годин йде на самостійне опрацювання. Ну, як правило, студенти-заочники – це люди, які зайняті.
І самостійно вони не мають часу стільки працювати, щоб вивчити дисципліну протягом того періоду, коли триває навчання. А самостійно треба працювати після роботи, після заняття робіт сімейних якихось. Тому виникла така форма, як дистанційне навчання, віддалене навчання. Але щоб ви зрозуміли, в чому така особливість, що студент навчається взагалі протягом усього періоду. Не тільки от сесії до сесії, як ми говоримо, а протягом усього періоду.
Тобто, як звичайний студент, який навчається на денній формі навчання.
Так, але має право самостійно вибирати режим свого навчання. Зручно вам сьогодні зайти в шість годин ранку і прочитати якийсь матеріал, здати якусь роботу, будь ласка, ви заходите в систему дистанційного навчання, здаєте. Іншим разом вам зручно в десять годин вечора, будь ласка, ви заходите і здаєте. Тобто самостійно вибирає режим свого навчання. Але це не означає, що це так просто. В системі дистанційного навчання дуже багато завдань, які потрібно виконати. І, звичайно, жорстка форма контролю, тому що кожен студент закріпляється за викладачем, який веде його, контролює, допомагає зрозуміти матеріал, перевіряє ті роботи, які виконує студент.
Тобто в кожного є свій викладач, можна сказати.
Так, він називається викладач-т'ютор, з яким студент безпосередньо працює.
Ну, але цікаво, а як оцінюють студентів, якщо вони самостійно, наприклад, навчаються, і взагалі чи відвідують вони вуз, приходять час від часу, чи це...
Так, є теж таке питання, як ідентифікувати студента. Один з недоліків е, полягає в тому, що не завжди можна ідентифікувати, хто сидить по ту сторону монітора. Чи це той самий студент, який навчається, чи це хтось інший виконує завдання. Е, для того, е, хоча б раз у рік студент має приїхати до навчального закладу, знову ж таки, у зручний для нього час, і підтвердити ті оцінки, які він отримав дистанційно.
А яким чином підтвердити? Здати якийсь залік чи...
Ні, очно він зустрічається з викладачем, викладач має право задати якісь уточнюючі питання, він бачить роботу студента, він спілкується з ним по скайпу. Це не означає, що лише в дистанційному режимі, це може бути онлайн, офлайн, тобто безпосередньо, коли збирається група студентів, включається скайп і викладач по скайпу з групою студентів веде практично. Він виставляє просто на сайті, що такого-то числа, о такій-то годині у нас відбудеться семінарське заняття, яке потребує присутності групи студентів. І студенти записуються на цю пару, відкривається їм доступ, і вони в онлайн режимі проводять таке практичне.
От цікаво, у освітянській галузі, яке місце займає МЕГУ в запровадженні дистанційного навчання?
Ви знаєте, оскільки наш університет міжнародний, а дистанційне навчання активно поширювалося саме за кордоном, наші викладачі, коли ми налагоджували зв'язки з іншими вузами, зокрема Угорщини, Польщі, Ми були в Білорусі, дивилися, як здійснюється система дистанційного навчання.
Переймали досвід.
Так, практично вони вже працювали з цією системою. І коли в нас відкривався факультет європейської освіти, і ми їздили до них уточнювати навчальні плани, змісти дисциплін, то вже там нас знайомили з системою дистанційного навчання. Це було досить таки, ну, якщо я не помиляюсь, на початку двохтисячного року ми вже собі задумували, щоб цю систему впроваджувати. А студенти факультету європейської освіти вже працювали з цією системою, починаючи з Угорщини. Так що
Ну, власне, думаю, аби наші глядачі зрозуміли, про що йде мова, варто переглянути сюжет, який був в, в ефірі наших новин, і потім продовжити тему нашої розмови.
з задоволенням.
Здобути освіту завдяки сучасним технологіям, кілька годин вільного часу та бажання вчитися – ось що потрібно, аби здобути вищу освіту у наш час. Це Борис Кошовий, студент економічного факультету МЕГУ. Каже, відвідувати всі пари немає змоги, адже працює, тому намагається поєднувати одне з іншим. Завдяки дистанційній освіті, яка функціонує в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті, це вдається на славу.
В будь-який момент я можу зайти на дистанційну освіту. Без різниці, яка година, я можу зайти на дистанційну освіту, записатися на курс та пройти дистанційно весь предмет, який мені потрібен, або всі предмети взагалі.
Відповідно, всі студенти, котрі навчаються на дистанційній освіті, мають ключ доступу до своєї сторінки, тобто логін і пароль. Таким чином можна бути впевненим на сто відсотків у безпеці та конфіденційності особистої інформації кожного спудея.
Одразу написано Кошовий Борис Романович зайшов. Вибираємо свій факультет, усі факультети нашого університету. Вибираємо факультет та спеціальність, на якій ви навчаєтесь. Наприклад, я навчаюся на спеціальність менеджмент. Вибираємо семестр. Семестр в мене восьмий. Та вибираємо, який цікавить вас предмет. На кожен предмет потрібно записуватись на курс. По-іншому доступу може не бути. Так, тут ми маємо усю інформацію по даному предмету.
Саме з допомогою всесвітньої павутини студенти складають іспити та виконують всі інші завдання, адже на сайті дистанційної освіти все розкладено по полицях. А якщо ж виникають труднощі чи запитання, студенти завжди мають змогу зв'язатися із викладачем.
Сергій Віталійович, в мене така проблемка. Я хотів би повторно здати тест з предмету стратегічне управління. Можна мені нарахувати ще декілька спроб?
Ви попроходили всі курси в, е, на, е, на цьому предметі, але ваша оцінка складає чотири. Ви хочете її покращити на п'ять?
Так. Так, звісно.
Е, Тоді е, поступаю наступним чином. Я зараз вам відкриваю дві додаткових е, спроби для проходження тестів. І е, впродовж е, цих пару днів постарайтеся знову пройти ці тести для покращення свого результату.
Ось так просто та швидко студент може пройти повторно тест у будь-який зручний для нього час впродовж декількох днів. Проте, аби дійсно отримати хороші знання, потрібно наполегливо працювати, хоч і на відстані. Це Марія Ясенчук, першокурсниця. Наразі дівчина старанно відвідує всі пари, проте у майбутньому планує поєднувати навчання і роботу.
Для мене як ніколи важливим є можливість навчатись на дистанційному навчанні. Я вважаю, що це сприятиме ефективності моїх знань, е, дозволить мені поглибити всі вміння і на, в подальшому допоможе поєднувати корисне з улюбленим.
Якщо підсумувати, дистанційна освіта – це крок вперед та вигідна пропозиція для тих людей, які дійсно хочуть здобути освіту із допомогою сучасних технологій. Проте пам'ятайте, що тільки наполеглива праця дає свій результат. Пані Наталю, ну власне, от скільки таких студентів наразі навчається на дистанційній формі? Чи багато і чи популярне таке навчання?
Бачите, ну, заочне в нас, як правило, студенти знають про дистанційну форму навчання, дистанційні можливості нашого навчання уже тоді, коли вони приходять до навчального закладу, тому що вони зацікавлені в тому. Тому що, як правило, це люди, які вже мають місце роботи і які раціонально прагнуть витрачати свій час. Тому вже навіть як вони вступають, вони заходять до нас, до центру дистанційного навчання, і запитують, яким чином, чи можна здійснювати навчання за такими дистанційними технологіями. Ми з задоволенням їх повідомляємо про це. І навіть коли планують поступати до нас в вищий навчальний заклад, теж телефонують, запитують, які особливості, чи можливо це з першого курсу, чи можливо це з третього курсу. Наразі зараз, ну якщо проаналізувати такі найбільші у нас факультети, це фізичного виховання і реабілітації, і економічний факультет, то я вже чітко можу вам сказати, що сто заяв студентів з першого вересня вже є. І одного, і другого, ну більше ста.
Тобто, я розумію, всі факультети, по всіх факультетах є дистанційне навчання, так?
Оскільки я вам казала, що ми досить давно займаємося і нас цікавить таке, така можливість дистанційного навчання, то в нас вже є розробки дистанційних курсів з усіх дисциплін бакалаврату. І оце, я думаю, в цьому році, я думаю, ми вже завершимо для магістратури. Тому що магістратура теж, люди приходять вже дорослі, як правило, маючи вже свої роботи, свої сім'ї, теж зайняті люди, і вони теж прагнуть навчатися дистанційно.
Ну, навчання триває так само, якщо бакалавра чотири роки, магістр п'ять чи п'ять з половиною.
Звісно, так само, але за допомогою дистанційних технологій.
А от, власне, студенти якого курсу залучаються до дистанційного навчання?
Теж дуже цікаве питання. Коли я вам казала вже факультет європейської освіти, він з першого курсу. Ми теж подумали, чим наші студенти гірші. І ми з першого курсу залучаємо студентів, які приходять до нас теж до дистанційного навчання. Яким чином? Ну, можливо, ви вважаєте, що це складно, але
Ну, напевно, трошки зарано якось з першого курсу, ні?
знаєте, коли в приймальній комісії, я теж, от як працює приймальна комісія, в мене є відпустка, я можу зайти в приймальну комісію, подивитися, які питання ставлять абітурієнти. І коли приходять школярі вчорашні, які подають документи, вони вже запитують, чи є дистанційне навчання. Звідки знають?
Відразу.
А знаєте, звідки знають? Тому що в окремих школах, коли оголошують карантин, чи діти є з особливими можливостями, вони навчаються за індивідуальним планом, який передбачає використання саме дистанційних технологій. Тому, по суті, деякі абітурієнти вже знайомі з цим. А тим, хто не знайомий, ми на початку навчального року з усіма нашими студентами першого курсу ми проводимо таку презентаційну зустріч, де їх збираємо усіх, робимо презентацію системи дистанційного навчання, кажемо, що для них в дистанційній системі викладено відеоролик, яким чином здійснювати навчання за дистанційними технологіями. Даємо їм час, щоб вони подумали, поміркували, чи дійсно вони справляться, тому що ми попереджаємо, що це робота самостійна, відповідальна в такому режимі, яка вимагає самоконтролю, контролю викладача. І якщо студент обирає собі навчання з використанням дистанційних технологій, він приходить до нас в центр, пише заяву, а фактично він вже має логін і пароль, оскільки він є нашим абітурієнтом, є в нашій мережі, то ми йому автоматично присвоїмо логін і пароль і даємо доступ до дисциплін першого-другого семестру. Але він ще не отримав цього логіна пароля, він ще не знає, який він. А коли вже він вирішує навчатися з використанням дистанційних технологій, то він пише заяву, отримує логін і пароль. Ми ще раз з кожним проводимо інструктаж, пояснюємо, які дисципліни є, який зміст дисциплін, що йому треба виконати, яким чином виконувати ці завдання, як надсилати викладачеві, коли чекати відповіді від викладача, як здавати тести. Все це кожному індивідуально пояснюють працівники.
Ну, але я розумію, що це така профі-, профорієнтаційна робота для місцевих абітурієнтів. А як, наприклад, якщо із іншої області, наприклад, як проводиться така е, пізнавальна робота, розповідь, профорієнтаційна робота як студент?
Досить давно ми співпрацюємо з школами, ми їздимо по школах, ми розповідаємо про наш університет, зокрема про ті Курси, які в нас відкриті для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. І саме на системі дистанційного навчання виставлено ті матеріали, які студенту майбутньому потрібні для підготовки до З Н О. І пробні тести виставлено. І коли студент хоче, учень, вірніше, не студент, бачите, вже називаю їх нашими студентами. І коли учень хоче записатися і пройти на ці курси, ми йому теж даємо логін і пароль, але саме до доступу до цих курсів. Але він мусить війти в систему. Він бачить, що там є різні факультети, різні спеціальності. Він може зайти, подивитися, скільки там дисциплін. В саму дисципліну він не зайде, він не бачить, що там, які завдання. Але скільки наповнюваність, він вже бачить, він вже орієнтується на цій системі. А інтернет зараз в більшості школах є. Ми можемо візуально їм показати. І за бажанням, виникали такі бажання, якось ми проводили зустріч, були не тільки учні, були їх батьки. І саме батьки підходили, а покажіть. А будь ласка, заходимо, показуємо, дивляться.
А чи може студент, наприклад, впродовж навчання передумати і відмовитись від дистанційного курсу? І чи були такі випадки, ну які причини? Чи, чи може бути таке? І що далі, власне, йому робити? Що він отримує, я не знаю, чи якусь довідку, чи...
Звісно, написав студент заяву, да? Отримав доступ, зайшов в систему дистанційного навчання, зайшов на дисципліну, переглянув. Е, в кожній дисципліні є графік, який рекомендований, є вивчення дисципліни. На кожен тиждень викладач, який складав цю дисципліну, давав якесь завдання студенту. І в цьому ж графіку вказано, яку кількість балів може студент отримати, виконавши це завдання, максимальну кількість балів. Студент хоче проходить один тиждень за два дні, хоче проходить, ну як йому зручно, ми вже казали, що це самостійно він вибирає свій режим навчання. Але якщо студентові важко, якщо він не встигає, якщо він не може виконати на високу оцінку, він може прийти в аудиторію, здати це саме завдання безпосередньо в аудиторії. Його ніхто не позбавляє можливості відвідувати заняття. Йому просто надана додаткова можливість, якщо ну, раптом він захворів, не дай Бог, чи так трапилося, що він запізнився на пару, щось з теми лектора він не почув. Якесь перше питання, припустимо, лекції він не почув. Чи він хоче пригадати, про що говорилося на попередній лекції, він заходить в систему дистанційного навчання, переглядає матеріали, от, е, і поновлює свої знання. Тобто це його право, це його можливість.
Якщо він нею скористався, він отримав за вивчення всього курсу, припустимо, шістдесят балів, це оцінка задовільно, його влаштовує така оцінка, йому викладач має право перенести цю оцінку і в відомість, і в залікову книжку. Якщо він хоче вищу оцінку, він приходить на екзамен чи залік, здає екзамен залік і має вищу оцінку.
А цікаво, що відбувається, ну, якщо на денній чи заочній формі навчання є такі люди, які, ну, власне, м'яко кажучи, прогулюють пари, так?
Якщо...
От як визначити по дистанційному навчанні і що з такими людьми відбувається, їх виключають, чи якийсь термін, щоб вони доздали ті предмети, чи виправили ситуацію?
Знову ж таки, якщо з яких причин, ну, як правило, це суб'єктивні причини, бо якщо є бажання, то знаходиш можливість відвідувати заняття. Якщо студент просто прогулює заняття, не з'являється на пари і приходить до викладача, хочу здати залік чи екзамен, викладач йому пропонує, що в нас мій курс є розроблений дистанційно, будь ласка, пройдіть завдання, коли ви пройдете, отримаєте таку кількість балів, тоді будемо з вами говорити про залік чи екзамен. Тобто студент не має щодня шукати викладача, здавати йому енки, пропуски перездавати. Він може це зробити в зручний для себе час. Але я як адміністратор бачу, коли студент заходив, які завдання він виконував.
Тобто контролюєте це все, так?
Звісно, контролюю обов'язково.
Ну, власне, якщо абітурієнтів зацікавила інформація, де вони можуть знайти більш детальніше про дистанційне навчання?
Ну, можливо, ця інформація не зовсім зрозуміла. Мені здається, оскільки я працюю з цим, що вона зрозуміла, потребує якоїсь конкретизації. Звісно, на сайті університету є центр дистанційного навчання. Там є номер, номер мого мобільного телефону, є моя електронна адреса, є номер мобільного телефону мого програміста, який працює в центрі дистанційного навчання і який безпосередньо реєструє студентів, допомагає їх справитися з якимись питаннями, які виникають під час роботи. Будь ласка, можуть телефонувати як потенційні студенти, так і їхні батьки. Буду рада допомогти, роз'яснити, пояснити ще раз.
Ну, власне, зараз ви маєте нагоду звернутися до батьків та абітурієнтів і запросити їх до себе на навчання.
Я дуже дякую такій нагоді, тому що чомусь дистанційне навчання завжди викликає сумнів у батьків. Вони знайомі з заочною формою навчання, вони вважають, що обов'язково треба бути присутнім в аудиторії. Зрозумійте, дистанційне навчання не звільняє студента від спілкування з викладачем. Навпаки, вимагає від нього досить таки дисциплінованого, сумлінного ставлення, а з боку викладача це контроль, постійний щотижневий контроль. Але контролює не тільки викладач виконання завдання студентам, а ще й адміністратор Центру дистанційного навчання.
Я хочу ще раз запросити всіх не боятися такого навчання, як дистанційне навчання. Ми будемо раді спілкуватися з кожним і допомагати кожному, тому що щось нове – це крок уперед.
І я вам дякую за розмову і, звичайно, бажаю тільки хороших студентів.
І дякую вам також за надану можливість поспілкуватися.
А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». І пам'ятайте, що вчитись ніколи не пізно. До нових зустрічей!